Купа нечисті на чолі із бабою Ягою завітала до учнів спеціалізованої школи-інтернату, що у Гришківцях. Тамтешні педагоги запросили дітей до хатинки на курячих ніжках, в якій напередодні Нового року казкові герої хотіли влаштувати вечірку.
Нечиста сила, напевно, як і усі, хоче якихось див. Ну, ми вміємо, звісно, дива творити, але ми хочемо якоїсь різноманітності. Сумно в нашому лісі стало, бажали всі свята, а для свята нам потрібен був Дід Мороз, бо його в нас ніхто не бачив, а сказали, що він десь є, то ми вирішили його десь собі придбати.
Нічого кращого нечисть не придумала, як викрасти Діда Мороза із найближчої школи. Хлопець Микола саме готувався виконувати роль дідугана, як потрапив до рук солов'я-розбійника, щезника і чахлика. Лісові мешканці затягнули школяра до хатинки й одразу висунули свої умови – допомогти влаштувати свято, інакше буде непереливки.
Не хочеш по-доброму?
Отож буде і по-поганому. Щезник, де моя сковорідка, на якої Васика та Лесика смажили?
Не треба, не треба сковорідки, я вам допоможу. Хай буде вечірка.
Ура! Оце вже інша справа.
На пошуки Миколи вирушили вчителька й домовичок, які одразу здогадалися, що хлопця хтось викрав. А доки вони міркували, хто і навіщо це зробив, та шукали хоча б які-небудь сліди, слово взяли гості. Гришковецький селищний голова Зоя Стаднік побажала дітям та педагогам, аби в наступаючому році здійснились усі їхні бажання.
Шановні діточки, я хочу, щоб вам завжди у новому році були солодкі подарунки, були теплі слова і були вдячність вихователів, які вас доглядають. Шановні педагогічні працівники, я хочу, щоб у вас оте тепло в душах ніколи не переводилось. Нехай новий рік дійсно, що буде кращий за наступний, який вже пройшов. Нехай всі ваші мрії збуваються.
З Новим роком учнів привітали сусіди-даїшники. Начальник Бердичівського відділення Ярослав Онищук подарував збірки правил дорожнього руху та сітку з м'ячами.
У нас просто такий підрозділ, який повинен постійно дивитися за порушеннями правил дорожнього руху, щоб не було допущення дорожньо-транспортних пригод. І дуже рідко ми попадаємо на такі свята. Думаю, що з наступного року ми частіше будемо вітати таких діток.
А в казковій хатинці тим часом почали святкувати. Нечисть демонструвала свої таланти. Кіт Баюн, наприклад, гіпнотизував змій. Зрештою, Миколі допомогли, а потім з'явився справжній Дід Мороз зі Снігуронькою, який хотів покарати нечистих за те, що викрали хлопця. Та завершилось усе щасливо. Діти пробачили бабу Ягу та її компанію і запросили всіх до святкового хороводу.